Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games, і в цьому відео я буду продовжувати виживати на ось цьому острові. Так що, друзі, вам, як завжди, бажаю гарного перегляду. Ну а ми починаємо. Так, друзі, тільки... Ой, йолки-палки. Так, друзі, тільки щойно я до відео зібрав весь врожай з мого городу. Е, тварин у нас е, до сих пір немає. Це, звісно, погано. Так, так, друзі. Е, Якщо ви дивилися мої минулі частини, як я тут виживаю, тобто в мене вже на каналі є вісім частин, е, на, як я виживаю на ось цьому острові. І у восьмій частині я казав, що, е, в принципі, ну, в цій частині, дев'ятій частині, ми, я буду будувати будинок. Якщо ви не бачили ці частини, то зайдіть на мій канал і подивіться. В принципі, у нас ресурси є. У нас є три стака кам'яної кладки, п'ятдесят сім штук дуба, стак і десять штук берези. В принципі, нам цього має вже повністю хватити. Ну, але я, мабуть, подумав, що не будемо сьогодні ми будувати будинок, так що не обіжайтеся. Якщо ви ждали, типа, цю дев'яту серію і що в ній я буду будувати будинок, то, будь ласка, не ображайтеся. Е, давайте в цій серії просто, ой, тобто частині, вибачайтесь, е, трішки заговорюсь, та як е, давненько не записував відео. Я сьогодні розкажу разом, чого я не записував скільки днів відео. Давайте просто повиживаємо. Ні, жалко, що я урожай весь зібрав уже. Ну ладно, давайте просто повиживаємо, попробуємо завести тварин і добудемо ще ресурси, ну, в принципі, для будинку, щоб, в принципі, вже не бігати, потім добувати ресурси, а вже наготовив і зразу починаєш будувати будинок. А вже в наступній частині то будемо будувати вже будинок. Так що, друзі, так, почекайте, зараз я на чуть-чуть відійду. Так, друзі, вибачайте, там срочно треба було відійти. Коротше, що ми перш будемо робити? Давайте перше весь урожай викинемо в сундук по швиденькому. Так, так. Ой, давайте надінемо броню. Що я без броні хожу? Опа, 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 не зря що я її крафтив. Так.
А, ой-ой-ой. А що я хотів зробити? А, виклав це все в сундук. І беремо, давайте попробуємо завести тварин. Беремо поводки і йдемо шукати тварин. Курочки, можемо, в принципі, їх в загін загнати, але я не буду курочок заганяти в загін, мені вони поки що не потрібні. Е, я хочу е, загнати сюди вівці. Поки я шукаю вівці, я вам розкажу, чому декілька, ну, чому скільки днів я не випускав відео. Та йолки-палки, не поняв, хто мене вдарив. Коротше, чому я скільки днів не випускав відео, зразу кажу так, не було часу абсолютно. Геть не було часу, даже не було часу, щоб викладати, ну, типа, викласти коротке відео, але я все одно стараюсь коротке викладати кожен день. Буває, що і короткого даже не викладу, але стараюсь все-таки викладати. Коротше, немає часу, геть. Так, то у нас вівця чи хто це? А, поняв, тут це не вівця. Немає часу. А зараз я, друзі, не знаю, начався навчальний рік. Я не знаю, як будуть виходити відео. Просто, ну, я не понімаю. Ну, і так часу нема для того, щоб записувати відео. І ще тут навчання почалося, повторюся вже, навчальний рік. Ну, я просто не знаю, як це буде. Можливо, дивіться, можливо, буде так. Відео виходитимуть не кожен день, не через день, а через тиждень. Тобто, можливо, відео будуть виходити тільки по суботам, по неділям, а якщо в мене буде вільний час, то не тільки, а можливо... Коротше, коли буде час, то буду старатися записувати і короткі, і великі. А якщо часу не буде, я не знаю. Буду старатися по суботам, по неділям викладати відео. Я обійшов уже весь острів і не знайшов ні однієї вівці. Якщо, друзі, я можу трошки заговарюватися, бо ж повторюся, не знімав вже скільки днів відео і можу чуть-чуть заговарюватися. Дивіться, мені того корови і курочки, і свині, свині не треба. Мені треба самі вівці. Зараз я вам розповім чому. Вівці мені потрібні для того, щоб ми, типа, з них брали шерсть, а шерсть потім перекрафчували в килими і, типа, прикрашали наш будинок. Так буде красивіше, звісно, у нас будинку немає, але ну, я не, я не знаю, я ні однієї вівці ще не, не знайшов на цьому острові. Капець. Ладно, давайте, якщо зараз вів, вівці не знайду, то будемо хоча б дві корівки заженемо за наш загін, щоб хоча б хтось уже був. В принципі, дивіться, корів, корівки це теж полезно, типа, вони ж молоко... А, о, знайшов вівцю! Корівки це теж нормально, вони ж молоко дають і можна зробити торти.
Тільки треба знайти сахарний тростник. Так, вівця за мною. <clears throat> Перша вівця мені попалася. Мені треба ще одну вівцю знайти. І тоді я можу них розмножувати. <clears throat> Також, друзі, зарані, якщо вам подобається ця частина виживання на острові, то обов'язково ставте лайк. Вам не складно, мені приємно. І в мене появляється настрій записувати для вас кру- бі- побільше крутих відео. Так, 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 вівця, акуратно. Йдемо в мій загін. О, тут ще одна вівця! Дві вівці! Капець, я ходив по острові і не міг знайти вівць, а тут вони прямо на біля дому. Так, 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 так. Ой, зараз, зараз, зараз. Заходь. Заходь. Ой-ой-ой. Заходь давай. Так. Перша вівця є. Оп, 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 оп. Так, е, відчіпляємо. Відв'язати. Так, відійди від входу, бо я знаю, я зараз. Ти хочеш зайти? Заходь. Ні! Тільки, тільки не вийди, тільки не вийди. Ёлки-палки, як напряжно. Зараз та вівця втече. Ні-ні-ні. Та блін, відійди. Якщо я зараз стукну, ти можеш. Я тебе. Головне ж тебе не забить. Так, опа. І по-быстрому закриваємо. Оп. Так. Так, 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 так. Як ж тебе відігнати? А, я поняв, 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 поняв. Так, друзі, вибачайтесь. Чуть-чуть я зараз зроблю деякий план. Ні! Ёлки-палки! Прив'язати. Іди сюди. Оп. Все, тепер ти точно з загіну не втечеш. Іди сюди, то так, прив'язати. Заходь в загін. Давай, до свого братана заходь. Оп, друзі, тепер у нас є вже дві вівці. Це дуже добре. Е, Свинок ми поки заганяти не будемо. Я кажу, вони мені поки що не потрібні. Не поняв. Ей! Ей! А, я свинку прицепив? Та бляха муха, ото лагає, Minecraft, Minecraft, розлагайся, будь ласка. Дайте мені мої поводки! Стоп, тут. Ух ти, ёлки-палки! Ото Minecraft лагає, капець. Ура! У нас уже дві вівці. І тільки я забув, як них можна розмножити. Представляєте, вже скільки днів, ой, скільки частин, частин виживання і мене немає ліжка. Так що, можна сказати, ой-ой-ой-ой-ой, май, Minecraft, ти чого так лагаєш? Ой-ой-ой-ой. Так що давайте чуть-чуть щечерим, можна сказати, е, используємося читами і включимо ось так. Ось набагато краще. Дру- Вибачайте, ну просто так лу- краще мені. Ну, один раз, коротше, давайте один раз можна пользуватися. У нас є дві вівці. По-моєму, їх пшеницями можна розмножувати. Пшеницею можна розмножувати. Ладно, сьогодні в цій частині ми не будемо заготовлювати ресурси під будинок. В цій частині ми будемо займатися загином, тому що. От дивіться, скільки мене пшениці. Тому що вже скільки частин у нас просто загін впусту стоїть. Так, вівці за мною.
Опа, опа. Йдіть сюди. Годувати. Давайте, давайте, розмножуйтесь. Як вас там розмножу? О! Все. І так будемо розмножувати. Привіт! Друзі, напишіть в коментарях, як назвати ось цю вівцю. Напишіть в коментарях обов'язково. Хто там? А, свинка. Коротше, все. Е- з тваринами нас поки що. Будемо будем їх розмножувати потихоньку, і буде у нас багато вівць. Так, поводки ми викладаємо сюди. Пшеницю сюди. Та йолки-палки, чого ж мене так Minecraft лагає, капець, ще ні разу такого не було. Так. Ось у нас вівці. Що ще сьогодні можемо поробити? Є плани е, трошки збільшити нашу ферму. Є плани зробити ферму трасника і розбільшити трошки таку ферму. Знаєте, ще мені треба знайти якось, я не знаю, напишіть ще в коментарях, я просто забув, як можна е, у виживанні знайти картоплю. Я раз помню, грав на старих версіях Minecraft, і там, коротше, мені. Та йолки-палки, знов дощ пішов. І там, коротше, мені картопля випала із зомбі-жителя. І, типа, і так ми розмножували картоплю. Ой-ой-ой-ой. Не туди нажав. Я також і погоду включу, щоб вже було нормально. Вибачайте за це також. Також, друзі, зразу я вам скажу про стрім. Недавно я на своєму каналі проводив опитування. Типа, скільки людей, чи ви хочете вообще, щоб я проводив стрім? Зараз там триста десять голосувань, голосів, тобто. І е, якщо я не якщо я пам'ятаю, то там е, шість голосів за ні, тобто, щоб я не проводив стрім, і дев'яносто шість голосів за те, щоб я проводив стрім. Е, я не кажу, що я його проводити взагалі не буду, я мушу провести. Я сам даже хочу, але поки що, друзі, я вас, я вам так скажу, поки що стріма не буде. В ці дні стріма не буде, і не знаю, чи на ті дні, но, коротше, поки, поки стріма не буде, то, то також не ображайтеся. Е, зараз взагалі почалося навчання, я навіть не знаю, чи мені буде хватати часу, щоб коротке виложити на YouTube. Коротке відео, ну, я не знаю, чи мені навіть на коротке відео буде вистачати часу. Ну, повторюся, буду старатися <clears throat> викладати для вас хоч одне коротке відео в день. Ну, хоча б в день якесь відео, то точно буду викладати. Старатимуся викладати. Так, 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 так. <clears throat> Я не знаю, що мені зараз ще робити. В принципі, можна було би вже завершувати.
Е, давайте зараз почекайте, ще раз загляну в скриню. Хоп. Так, що в нас е, по, б- по березі? Березі, берези. Ой, ёлки-палки, вибачайте. Е, що в нас по березі? Нам її сто відсотків вистачить, на стак, стак і десять штук, повторюся вже, берези, а от дуба я не знаю, що ми взагалі робитимемо з дуба. Я не знаю, для чого я його добував. <clears throat> Ну, коротше, зараз я збігаю, <clears throat> ще десь примерно тридцять штук берези, ну або менше нарубаю, і повернусь до вас. Так, друзі, добув я. Ой-ой-ой, та що ж ти так лагаєш, Minecraft? Добув я <clears throat> сорок одну штуку берези, і мене зламалася сокира. І знаєте, друзі, що я побачив? Е, На ось цьому острові так е, багато бігають цуценят, що я аж зах- захотів собі одного цуцика в моє хазяйство. Але е, у мене немає кісток, щоб їх приручити. Так що я не знаю, як мені знайти кістки. Саме варіант — це добути їх із скелетів. Так, ну що, о, дивіться, нам береза випала. Давайте десь посадимо. Давайте посадимо ось тут. Давайте посадимо десь. Давайте ось тут посадимо. Так, типа, територія наша. Е, Наш город е, дуже швидко росте. Повторюся, ще планую зробити е, ферму трасника, щоб. е, е, м, Коротше, щоб. Коротше, планую зробити ферму трасника. Тросник, е, я дуже багато займався тросником. Ви, мабуть, бачили у моїх відео, там, де я виживав просто, і типа, яка, які в мене там були ферми трасника. Е, далі ще е, я казав, що курочок не буду заводити в наш загін, але, мабуть, курочок пару треба завести, щоб вони несли нам яйця, а з яєць тоді в нас є пшениця. Е, ще заведемо, я казав, що корівок не будемо заводити. Я так подумав, ще й корівок, можливо, заведемо. М, Корівки будуть давати нам молоко, курочки будуть давати яйця. А <clears throat> у нас є, в принципі, ще пшениця. І можемо робити тортики. Відкриємо свою пекарню. Ладно, шучу, але тортики, можливо, будемо робити. І вже е, в десятій частині я буду робити, будемо починати е, будувати наш будинок. Ну, що, напевно, на цьому будемо завершувати. <clears throat> Так, в принципі, ми з вами поговорили. <clears throat> Е, Я показав вам своє, все своє хазяйство, трошки повиживали, так що, повторюся, будемо завершувати.
Ну а на цьому я з вами буду прощатися. Дякую тим, хто переглянув це відео. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. Всім пока-пока!